Привіт.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні
It is Wednesday, my dudes.
V G Entertainment таки показали трейлер свого нового проєкту Forest Reigns. Дати релізу немає, але є сторінка в Стімі,
Через дванадцять вісімнадцять а...
Місяців?
життів.
М-м, прив'яжете його до моєї машини і згода.
Ларсе, неси мотузку. Ви не пошкодуєте.
Уже починаю шкодувати.
Пізно, мотузка тут.
Мав.
в якій не вказано українського озвучення в списку доступних локалізацій, тільки текст.
Зал засідань погрозливо гуде, чути крики "Ганьба!".
Гра буде шутером від першої особи з елементами виживання та R P G, дія якої відбувається в постапокаліптичному Парижі. Sony показали пару нових кадрів кіна за мотивами UNTIL Dawn. Повноцінний трейлер пообіцяли показати трохи згодом.
Я обіцяю вам.
До речі, той актор, що грав психолога, навіть вирішив не голитись для своєї ролі.
Сій, допоможи! Ти була права, ця борода огидна.
А далі?
Неначе борсук заліз мені на морду.
А далі?
І здох від сорому.
Netflix опублікували трейлер аніме адаптації «Відьмак: Сирени з глибини». Прем'єра запланована на одинадцяте лютого.
I need coin, peace and quiet.
Frictional Games анонсували, що SOMA, Amnesia Rebirth та Amnesia The Bunker вийдуть на Nintendo Switch, проте поки не сказали, коли саме.
Як же тобі важко сказати "я не знаю".
Я не знаю.
О, мудро, дуже мудро, дуже.
Третій та четвертий Far Cry отримали підтримку досягнень в паровій крамниці дядька Гейба.
Ну, нарешті.
Capcom опублікували ігроладного трейлера Маі з Fatal Fury, котра доєднається до ростеру шостого Street Fighter вже п'ятого лютого.
Я не міг повірити власним очам.
Легендарний перший DOOM змогли запустити в P D F.
Це нікому не вдавалося.
Нам вдалося.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.